Отож, оглянувши цей сиквел, варто сказати, що першого разу я не оцінив його як належне. І ця проблема була досить масовою. Критики розгромили цю кіноху вщент, а глядачі, які взнали, що тут не буде зіркового Арні, вирішили її проігнорувати. Збори завдяки цьому були відверто слабкі, чим, зрозуміло, студія була не дуже задоволена. Але після стількох років я все ж задався питанням, чи був цей фільм аж настільки паршивим і чи заслуговував він такого хейту. І хоча я проаналізував пару тупняків для уважного глядача, все ж маю визнати, що Хижак два – це найкращий сиквел, який могла отримати ця франшиза. Чергова непопулярна думка, яку я обґрунтую. Ідея перенести Яуджа до великого мегаполісу сама по собі придумана на швидкоруч. Однак для фільму створили сеттинг, який був доволі сприятливим у контексті мисливського сезону раси хижаків. Мені особисто не імпонує ідея того, що чувак такий побачив лос-анджелеського копа і миттєво став його фанатом, роблячи усе можливе і не дуже, аби привернути його увагу. Серед наркоділків і купи мешканців кримінального міста потенційні леви могли бути на кожному кроці, тож не було сенсу паскудити життя поліцаю. Хоча міський мисливець в багатьох моментах ставив під загрозу таємницю існування свого виду і нахапався неприємних лулзів, все ж з роками віддані фанати трохи охололи і сприймають його приязніше. Присутність сценаристів оригіналу дозволила як розвинути всесвіт хижака, так і з натяжкою дотриматись концепції, яку вони створили. Дотримуючись стандартного рецепту сиквелів робити те ж саме, тільки більше, масштабніше і з морем жестів, все ж нам показали кілька креативних ідей. Нові інопланетні гаджети, корабель хижаків зсередини, пасхалки для фанатів і... бляха, купа комрадів Яуджа, які за всім спостерігали. З цього моменту бажаючим створити сиквели було де розігнатись.